Вот прямо так вот на земле они ночуют.
Доброї ночі.
Доброї ночі, дівчата до нас в гості прийшли.
Та ні, ні, ви не розкривайтеся, ми не хочемо вас.
А, Володечка, це ти, да.
е, Да, ви- ми не хочемо вас турбувати.
Не можна, ось о, позатікало вже водою тут усе, якось утушкувалися.
Не сон, ми тут
Спать не можна і...
А ви, ну, взагалі, с- с- скажіть, будь ласка, ну от ми зараз е, з іншої сторони там пікет відбувається адміністрації президента.
Да.
Ми були там.
Ви так, також там були, так? Да?
Були, да, були.
Були, були, були.
Серце рветься на куски, звісно. Боже, Боже, серце рветься.
Ну, ми, ми вас розуміємо, вам нема де, де, но- де ночувати, ви. ви...
Да, там війна, а в нас своя війна. Слухайте, нема куди йти.
Казали, що вони нас підтримують там. Один дяденька був.
Угу. Та ви не розкривайтесь, не розкривайтесь, ну.
Не, не витягуй голову на силу, оце позаклеювалися скотчем, ось, бачите, тут клеїли, бо не можна.
Так, так, так. Угу. Розкажіть, ну, хоч у двох словах знову, с- с- ну, от, скільки ви днів, днів вже голодуєте?
Десятий, десятий вже.
Десятий день, так?
Да.
Десятий день вони голодують.
Сьогодні...
А що, що от е, Косюк, заступник голови адміністрації,
Ви знаєте, ми його сьогодні е, зач- затронули, але він так біг, що він там внятно сказав, ми не зрозуміли, чи вийдете, чи... Ой.
що, щось він вам сказав все ж таки?
Та щось буркнув, вибачте.
Не розкривайтесь, не розкривайтесь, я ж кажу.
Це було одне слово, а яке ми не поняли, чи, піш...
Як коли буде відповідь, чи
чи пішли, чи, чи прийде, чи щось таке, знаєте. Ми
Володя, сьогодні роздавала листівки, ішла Ольга Богомолець.
Так, так. Так. Так.
Я говорю, шановна пані, приділіть дві хвилини, я не маю часу.
Угу.
бігом за нею пішли.
Я її всунула листівку якось. Вот. Думаю, буде йти назад, уже ж зупиниться.
Угу.
Дивлюся її прямо в очі, даже не дивиться. Так я сама собі думаю, вона балотувалася в президенти, да? Вона приймала клятву Гіппократа.
Угу.
Вона на Майдані розказувала, як її жалко людей, як вона переживає. То невже це лікар, якщо іде і бачить, голодують люди, і не
Та людина.
ми лежали з Ірою.
підійти, і не подивитися на них, ви розумієте, про що можна говорити і до кого можна звертатися?
От вам і Ольга Богомолець, народний канди- кандидат, да?
От вам і Ольга Богомолець, мішки з грошима пузаті.
А кому ще вам вдалося передати от листівку?
Ви знаєте, сьогодні так було багато людей, ми їх не знаємо. Отак зверталися, а от так, щоб знайомого хтось був.
Ось якийсь хаос, оце ж там демонстрація, всі біжать, біжать, біжать. Я, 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 їх, я їх не знаю нікого.
Ну, сьогодні дуже багато людей.
Пензеник тільки не знаємо одного.
Угу.
Пензеник ішов, да?
Ага, да.
І що пензенник взяв листівку?
Мовчки, всі мовчки.
А де, куди він її дів, ми не знаємо.
Всі мовчки, ніхто.
Всім байдуже, да, до людей,
Да.
І надо.
що чому вони голодують, телеканалам, депутатам.
Да, всі. Да. А телеканали вообще, я пішла на ту сторону, звісно, їм не, не до нас, вся увага, мільйон телеканалів і преси на тій стороні біля АТО на демонстрації.
Ну, це Галина Васильівна, це таке.
Угу.
Боже,
Та ні, тільки чують Косюк, ніхто не приїжджає.
Угу.
Чують Косюк.
Тобто от протягом десяти днів, що ви тут е, голодували, жодного телеканалу у вас не було, да?
Не було.
ні.
Ні, було, ой, господі. Ой, і, і, Люба.
Ну, ну то у вас інтернет, інтернет.
Ні, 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 ні. Володя, в неділю, як же його? Нью, Ньюсван.
А, Ньюсван було, так, так.
Да, Ньюсван.
До речі, як вони показали?
Ми не бачимо же ж нічого і не знаємо.
Ви знаєте, ми не знаємо.
Угу.
Ми не знаємо, бо ми все время тут, показали вони чи ні.
Угу.
Ми не знаємо. Ця Катя, яка знімала, обіцяла зателефонувати, але так не телефонувала.
Угу. Угу. Добре, які у вас от плани на завтра? На, ну, от Косюк вам, що він вам обіцяв він вам? От на минулому тижні він обіцяв до середини цього тижня,
Дать відповідь. Да, обіцяв дати відповіді.
Ну ніхто ніякої відповіді поки що не дає. І дівчата вже втрачають сили.
а одну е, е, з ваших голодувальниць забрали в лікарню е, швидка.
Да.
Як ви спілкувалися з нею по телефону? Як там ситуація?
Спілкувалися. Сьогодні вона вдома вже, говорить, бо дуже дорого будь на стаціонарі, то, то вона сьогодні додому, але вона ще дуже слаба, тому до нас повернутися не може. Можливо, під'їде може завтра.
Так, вона не дома, а вона там у якихось знайомих.
Ну, приятельки, це, вибачте, вже по привичці так говориш вдома.
Ну, ну да, дома ж у вас немає, у вас...
Да.
Вдома в нас немає. У приятельки.
Да, просто...
Дом у нас усе на банку. І тут у нас спальня, там у нас зала через город.
Коротше, всім на нас начихать. Все. Ми не знаємо, що робити, до кого стукать. Ну, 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 вообще нет слов.
Да.
Добре, тримайтеся, ми завтра до вас обов'язково підійдемо, я думаю...
Зараз тут онлайн-трансляції триста людей бачило.
Да, щойно триста людей бачило те, що зараз відбувається, можливо, хтось...
Ну, таке міні-телебачення.
Да, можливо, хтось щось порадить, допоможе, прийде вам.
Ой, Боже.
Ми надіємося. Надія у нас ще є. Це все, що в нас осталося.
Ні. Ні, просто шкода, що після Майдану вже, здавалося б, телебачення має бути якесь незалежне. І, е, так, я розумію, що там все-таки війна на Сході, але люди вже десятий день голодують під адміністрацією президента, і ніхто це не показує. Чому вони голодують? Не, не можуть дізнатися про те.
Ніхто навіть не питає. Ви знаєте, скільки телеканалу?
Всі нас роблять винуватими, що в нас немає де жити ще, та і ми винуваті плюс до, до цього всього.
Ну що, не навчились красти е, певний час.
Да, да, да.
Нам сказала помічниця Косюка, надо головою работать.
Ну, вона, напевно, іншим місцем працювала, коли стала помічницею Косюка.
Не
Мабуть.
Головою, може, і працювала, хто знає.
знаємо, чим, чим вона, ну, лексиконом этим вона володіє дуже хорошо, бо о- обізвала нас. Ой, да, некрасиво.
Дів... Дівчатами з окружної.
А, ну бачите, у кого що болить, то про те і каже.
Да.
Ну да. Не, так вы в самом деле с окружной же ж.
Так ми й
Заболотного это ж
Ну да.
сказали, ми не соромимося цього.
окружная ж.
Ми гордимося.
Да, ми з окружної. Навіть смішно.
Сміх і гріх, ні?
Да.
Сміх крізь сльози.
Ви знаєте, дуже багато сьогодні людей приходило, таких поважних, усіх із Б М В виходили, з джипів виходили.
Ну ніхто.
Але нікому до нас ніякого діла немає.
Так, ну що, будемо?
Добре, тримайтеся, ми завтра до вас підійдемо,
Зрозуміло. Тримайтеся, да. Завтра
Завтра.
сподіваємося.
підійдемо.
Спасибо.
Добре, дякую.
Тримайтесь, не здавайтеся.
Дощ уже кінчився хоч.
Ні-ні, ще йде.
Ні-ні-ні, ще капля.
Ну так, вкратце історія. Це люди жили в гуртожитку, на який поклав око Косюк, е, який голова Ми- Миронівського хлі- хлібопродукту і перший власник, да, і він перший заступник Порошенка.
Наву... Перший, перший заступник хлібопродукту. Власник, не голова, власник. Не Порошенка, а голови адміністрації президента. Ти дезінформацію.
А, так, так. Ой, і, вибачте, вибачте.
Не... <laughs>
На Заболотного сто тридцять два
От.
сто тридцять два, так. Да.
ті люди жили, їх викинули просто на вулицю.
Були по двадцять, по тридцять років прописані.
Прийшли, зруйновано все помешкання.
Із сімдесят п'ятого року там жили.
Ви- Речі вкрадені, невідомо де.
Ой, виконавчий лист прийшов нам, що це саме, на дві родини. Понімаєте, вообще, що закрите виконавче провадження і е, е, ку- е, ні, речей ваших позаболотного немає,
Комнати.
Не було.
н- немає написано. І, і там якоби для двох родин знайшли дві кімнати. Ви можете їх в будь-яку годину, ну, в будь-який час зайняти. Але розумієте, що таке зайняти? Без виконавчої служби, без нічого. Це щоб тільки стати на порог і щоб, щоб за мною тоді закрили двері, як це зайняти? І хто мене пустить?
Та зрозуміло.
Ви, ви розумієте, таку отримали вписку на дві родини, а дві родини взагалі нема там вільних кімнат, немає.
Та ще й боржниками нас визнали якимись.
Угу.
А речей ваших немає. І ви... Слухайте, так тут, тут, тоді, якщо виконавча служба вам відповіла, що ваших речей немає, то е, це були точно тітушки, наняті Косюком. Я б так розумію? Бо то, то тоді ще були якісь у вас сподівання, що це, можливо, виконавча служба забрала ваші речі.
Ну, ми так теж розуміємо. Да, да,
Але якщо вони дали вам відписку, що речей немає, то все, що у вас було нажито протягом тридцяти років, незрозуміло, де ділось, так?
да.
Може, це була така розплата Косюком <laughs> тітушкам, типу, все, що забираєте ваше, просто головне зруйнуйте.
Можливо.
А, ну так, дешевше, щоб не платити по п'ятдесят баксів за годину.
Да.
Можливо.
Ні, там не по п'ятдесят, там ось вже ж неодноразово було е, це рейдерське захоплення. Скажіть, ви дізнавалися у цих е, тітушок, які приїжджали до вас раніше, скільки вони отримували?
Е, сто доларів за годину.
Зрозумієте, тут, тут елітні тітушки.
Це, це дві тисячі десятий рік, розумієте, це не прості тітушки були. Тут там, да, там були такі спортсмени, я їх як побачила, то я таких тільки в кіно бачила. Там з такими, вибачте, біцепсами, там не, не прості тітушки стояли. Там спортсмени стояли, ну такі, ну вони говорили, один чемпіон світу з кікбоксингу, да, і ще там. Тобто не прості стояли, розумієте, не дворові.
Да, найманці, найманці. А я за богомолець не можу успокоїтися.
А що ви?
Лікар, не можу, чесне слово, не можу успокоїтися.
Вони всі однакові, Галина Васильівна. Хіба вона перший раз мимо нас проходила?
Да, хай їм буде соромно. Буде соромно.
Ой, ми ще так інтерв'ю в такому вигляді не давали.
Та, все колись вперше.
У спальні.
Ну, я думаю, що можна буде якусь премію взяти, бо ми також такого не знімали.
Да,
<laughs>
Да, на этой веселой ноте, наверное, мы.
Добре, тримайтеся тоді.
да, вот так вот. Все, до свидания.
До
Да,
Все, на все добре.
свидания, да.
аналітична сотня в Фейсбуці,
Добре.
До свидания.
Варта Києва
До свидания.
Все, до побачення.
і Диванна сотня. Заходьте на наші сторінки.
Тримайтеся.
Будьте з нами.